Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над наймоднішою безрукавкою ажурною цього літнього сезону. І сьогодні ми в'яжемо 9 і 10 рядочки ажурного візерунку основного полотна. Так, давайте розглянемо схему. Ось дев'ятий рядочок, ну, 10-й ізнанковий. Тут у нас в цьому рядочку є подвійні накиди. В ізнанковому рядочку ми будемо пров'язувати в подвійних накидах тільки перший, другий будемо скидати. Це що стосується ізнанкового. Що стосується лицьового, так, схему або сфотографуйте екран, збережіть собі, або замалюйте її, поставте на паузу і замалюйте, ну, щоб у вас вона була перед очима. Починається рядок з рапорт. Починається з лицьової петлі, потім дві лицьові разом пров'язуються лицьовою петлею з нахилом праворуч, накид, лицьова, дві лицьові разом з нахилом ліворуч, лицьова, і ось по центру рапорту, бачите, подвійний накид, лицьова, і симетрично в інший, ну, продовжуємо симетрично в зворотньому порядку. Лицьова, дві петлі разом з нахилом праворуч, лицьова, накид, дві петлі з нахилом ліворуч і лицьова. Це ось рапорт на 14 петель. Далі продовжуємо, ну, повторюємо все спочатку. Давайте це пров'яжемо. Першу кромочну ми знімаємо, далі лицьова петля, дві петлі разом з нахилом праворуч. Перегортаємо петлі так, щоб можна було їх пров'язати з нахилом праворуч. Пров'язали.
Накид, лицьова петля, дві петлі разом з нахилом ліворуч, лицьова петля. Ось у нас центр рапорту, центр симетрії, бачите? І тут у нас подвійний накид. Зробили подвійний накид, лицьова петля, дві петлі разом з нахилом праворуч, з нахилом праворуч, лицьова петля, накид, дві лицеві петлі разом з нахилом ліворуч. І просто лицева петля. Все, ось один рапорт на 14 петель, і ми його повторюємо до кінця ряду. Так, ось пров'язаний до кінця ряда дев'ятий рядочок ажурного візерунку модної безрукавки. Ось я тримаю, це один рапорт. По центру у нас отут подвійний накид. Тут один перший буде пров'язаний, другий скинутий. У всьому іншому ізнанковий рядок в'яжеться без особливостей. Так, в'яжемо 10-й ізнанковий. 9-й ми щойно зв'язали, це був лицьовий. Тепер 10-й ізнанковий. Кромочні завжди просто знімаються. Тут все в'яжеться ізнанковими, абсолютно всі петлі в'яжуться ізнанковими. Ось, а тут пров'язується тільки один з подвійних накидів, другий знімається. І далі продовжуємо в'язати до кінця ряда. Тільки в подвійних накидах ми скидаємо другий накид. Так, от пров'язаний 10-й рядочок ізнанковий до кінця, і вже тут видно певну геометрію. Получається, ось це у нас один рапорт.
Дуже цікава робота, цікава має бути річ. Я в захваті від процесу і сподіваюся, <laughs> результат теж мені сподобається. Ну, а поки що на сьогодні все. Всім всього найкращого, бережіть себе. До побачення!